Вітаю всіх у себе на каналі. Слава Україні! Друзі, сьогодні у нас піде розмова, чи можна ось таким автоматичним автомобільним зарядним пристроєм заряджати літій залізофосфатні акумулятори. Як бачите, тут у нас є режим автомобільний акумулятор, А Г М і акумулятор для мотоцикла. Ще один режим, четвертий, можна перемикнути відновлення акумулятора чи якось так. Там буде маленькими струмами довший час заряджатися акумулятор. Отже, що ми будемо сьогодні робити? Зараз ми поставимо наш акумулятор на зарядку нашим автоматичним зарядним пристроєм автомобільним. Зарядимо його, скільки буде заряджатися. Потім поставимо на тест ємності. І наступний раз ми його зарядимо, цей акумулятор, вже за допомогою ось такого нашого мініатюрного лабораторного блоку живлення до тих пір, поки біла БМС наша ось ця не відключить заряд. Може, вона відключить від цього автоматично. Зараз будемо бачити. На... З допомогою такого експерименту ми дізнаємося, чи заряджає, чи не заряджає, чи може перезаряджає акумулятор. Тож сідайтеся позручніше і розпочинаємо. Так, беремо наші щупи, кліщі, крокодили і підключаємо до нашого акумулятора. Так, як бачимо, тринадцять і чотири вольта на нашому приладі, вже тринадцять і два. Ну, просідає трошки. Давайте вмикаємо. Як чуєте, вентилятори запустилися. Наш акумулятор почав заряджатися. Зразу напруга підскочила до чотирнадцяти вольт і зараз споживає п'ять з половиною ампер. Чекаємо завершення зарядки нашого акумулятора. Ну що ж, наш акумулятор зарядився, як бачите, в нас вже написало full, тобто повністю заряджений. Зараз вимкнемо наш зарядний пристрій. І зараз має показати нам о, нашу напругу чотирнадцять і один вольта. Це, я так розумію, не біла БМС відключилася, а вже саме заряд, сам зарядний пристрій вже подумав, що акумулятор повністю заряджений. Ну, цікаво, наскільки ємності він його зарядив. Давайте від'єднаємо наш зарядний пристрій і під'єднаємо електронне навантаження. Під'єднав я наше електронне навантаження. Як бачите, електронне навантаження нам показує чотирнадцять вольт, що наш акумулятор заряджений. Саме електронне навантаження я заживив від павербанка, тому що в нас зараз вимикають світло і я не хотів би, щоб наш тест ємності перервався. Так, далі розряджати ми будемо наш акумулятор силою струму одинадцять ампер. Можливо, треба буде трошки зменшити, тому що максимально наше електронне навантаження може розсівати сто п'ятдесят ватт. Отже, вмикаємо. Не хоче. Значить, треба трошки зменшити силу струму.
Давайте десять з половиною ампер поставимо. Так, тест ємності розпочався. Як бачимо, знімається у нас сто тридцять сім ват. Ну і наші лічильники зарядів почали рахувати ампер години і ватт години. Чекаємо завершення тесту ємності. Так, друзі, ну що ж, завершився тест ємності акумулятора нашого після того, як ми його заряджали автомобільним автоматичним зарядним пристроєм. Так, і що у нас він віддав? А віддав він наш акумулятор триста тринадцять, триста тринадцять ватт годин або двадцять п'ять з половиною ампер годин. Ну, непогано, як для того, що заряджався цей акумулятор автомобільною зарядкою, доволі непоганий результат. Так, ну що ж, від'єднуємо наше електронне навантаження і зараз підключимо наш лабораторний блок живлення, виставимо напругу і поставимо на зарядку. Так, під'єдналися нашим лабораторним блоком живлення. Як бачимо, зараз напруга десять цілих сімдесят три сотих вольта. І виставив я вже напругу чотирнадцять і шість вольт. Отже, вмикаємо зарядку. І чекаємо, поки повністю наш акумулятор зарядиться. Так, ну що ж, акумулятор наш повністю зарядився. Давайте відключаємо нашу зарядку і будемо ставити його на тест ємності. Знову ж таки беремо наше електронне навантаження, вмикаємо його і під'єднуємося до нашого акумулятора. Акумулятор трошки відстоявся, тому напруга вже чуть просіла. Показує у нас тринадцять і вісім вольт. Так, зараз зайдемо в налаштування і скинемо лічильники зарядів скинемо. Так, ну що ж, лічильники зарядів скинув на нулі. Запускаємо знову наш тест ємності. Ну, поїхали. Ну що ж, друзі, завершився тест ємності нашого цього літій-залізофосфатного акумулятора, який ми заряджали останній раз нашим ось цим лабораторним блоком живлення. Ну і що ми бачимо? двадцять п'ять і шість ампер години або триста сімнадцять, триста сімнадцять ватт годин. Тобто цілком можна його заряджати не тільки лабораторним блоком живлення, а й звичайною нашою ось такою автоматичною зарядкою для автомобільних акумуляторів.
Різниця невелика, можна сказати, в межах похибки. Тобто, якщо у вас вже є ось такий зарядний пристрій, і ви хочете організувати собі якесь резервне живлення, ну, я не знаю, комп'ютера вашого, наприклад, чи, можливо, газового котла або ще якихось приладів, то ось така автомобільна зарядка вас виручить зарядкою ось такого акумулятора. Єдине, треба враховувати, що цей акумулятор на двадцять п'ять з половиною, ну майже двадцять шість ампер годин, а ось ця наша зарядка видає п'ять з половиною, там інколи можна бачити, це дуже рідко, шість ампер. Тому заряджати ось такий акумулятор, якщо від нуля повністю, треба буде десь приблизно плюс-мінус п'ять годин. Ну, але ж знову таки, це акумулятор не кислотний, ніяких відпарів у вас не буде в квартирі, не будете дихати нічим. Це по-перше, а по-друге, якщо у вас є потужніша зарядка, то в принципі його можна заряджати струмами нуль п'ять С і на нього це ніяк не вплине. Тобто заряджати можна потужнішою зарядкою його за дві години. Якщо у вас є автомобільний інвертор, він же перетворювач з дванадцяти вольт на двісті двадцять, то легко можна заживити телевізор і коли у вас немає світла, не сидіти, сумувати, а дивитись телевізор, можна заживити комп'ютер, знову ж таки той газовий котел. Наприклад, ось у мене є інвертор на півтора кіловата в пікові, ну, по факту він десь ватт на сімсот. І сюди ж я впихнув два акумулятора, тільки менших в два рази. Тобто ось цей акумулятор один по ємності так само, як ось цих два. Тут же зверху зарядка. Ну і виходить, що в мене є така переносна така зарядна станція, яка мене літом, наприклад, виручала, коли не було світла. Зараз в мене є вже гібридний інвертор, тож мені ще простіше. Але все одно деколи потрібно таке резервне живлення і в польових умовах. Тож, був радий бачити всіх у себе на каналі. Всім добра і мирного неба.